Мої вітання! Поговоримо про зубчасте колесо. Ознайомимось з термінами, конструктивними елементами, розглянемо основні параметри і призначення зубчастого колеса. На думку багатьох з нас, слова зубчасте колесо, шестерня, шестерня, коліща – це слова-синоніми. А ще серед нас є такі, що вживають слово «трип». Тож давайте розберемося в термінах. У словарі української мови Грінченка словом «шестерня» називається цівкове колесо, що використовувалося в особливому типі зубчастої передачі – цівковій. Вона складається з двох співвісних дисків, з'єднаних шістьма стрижнями цівами. Велике колесо з кулачками по колу, що приводило в рух шестерню, називалося паличним. Зараз частіше називається корончастим. Словом трип, трибок первісно називався елемент ручного ткацького верстата. Споряджене заскочкою зубчасте коліщатко в місці проходу навою через раму. Проте часто всі зубчасті колеса називають шестернями. На даний момент в Україні є діючим національний стандарт України передачі зубчасті словник термінів, де чітко вказано: зубчасте колесо – це зубчастий елемент, призначений передавати рух до або отримувати рух від іншого зубчастого елемента за допомогою зубців, що послідовно зачіпляються. У спряженні зубчастих коліс шестерня – це зубчасте колесо із зубчастої передачі, яке має менше число зубців. Колесо має більше число зубців. Приводне зубчасте колесо – це колесо із зубчастої передачі, яке обертає інше. До нього прикладається рушійна сила. Ведене зубчасте колесо – це колесо із зубчастої передачі, що його обертає інше. Для когось зубчаста передача – примітивні колесики з зубчиками, але насправді це складний інженерний механізм, символ всієї механіки. Це річ, яка навряд чи застаріє в майбутньому і зараз актуальна як ніколи. Зубчаста передача завжди вважалася досягненням людської думки, проте такий погляд виявився хибним. Вчені з'ясували, що подібний механізм мають і живі створіння.
Німфи цикадок, що мешкають в садах, здатні лише за дві мілісекунди досягти швидкості більше трьох метра за секунду. Вчені відкрили, що біля основи двох задніх ніг цикадок розташовані дві зчеплені шестерні. Коли комаха підстрибує, ці шестерні забезпечують ідеальну синхронізацію руху обох ніг. Якби не ці шестерні, комаху, яка підстрибнула, закрутило в повітрі. Відповідно до Д С Т У ІСО одинадцять двадцять два тире один від дві тисячі шостого року, зубчаста передача – це механізм, що має два зубчасті колеса, які можуть повертатися навколо осей, їх відносні положення зафіксовано, й одне зубчасте колесо повертає інше за допомогою послідовної дії зубців, які перебувають у контакті. А в державному стандарті тридцять три двадцять один від дві тисячі третього року терміни та визначення основних понять, тут я знайшла термін зубчастий передавач. Це триланковий механізм, в якому дві рухомі ланки, зубчасті колеса, що утворюють із нерухомою ланкою обертову або поступну пару. Хотілося б запросити вас, шановні глядачі, до обговорення в коментарях цієї, на мою думку, невідповідності. Так як мені зручніше говорити зубчаста передача, то цей термін я і буду використовувати. Отже, розглянемо види зубчастих коліс та передач. Прямозубі колеса – це найпоширеніший вид зубчастих коліс. Зуби в них розміщені радіально, а лінія контакту зубів у зачепленні пари коліс паралельна до їхніх осей обертання. При цьому осі обох коліс мають розташовуватися у просторі також паралельно. Прямозубі зубчасті колеса мають найменшу вартість, проте обертовий момент, який вони можуть передавати, нижчий порівняно з моментом, який можуть передавати косозубі і шевронні колеса таких самих габаритних розмірів. Косозубі колеса є вдосконаленим варіантом прямозубих. Їх зуби розташовуються під кутом до осі обертання, а формою утворюють частину спіралі. Зчеплення таких коліс відбувається більш плавно, ніж у прямозубих, а також із меншим шумом. Застосовується в механізмах, що вимагають передачі великого крутного моменту та високих швидкостей. Шевронні колеса розв'язують проблему компенсації осьової сили. Зуби таких коліс виготовляються у вигляді букви В.
Або вони утримуються стикуванням двох косозубих коліс із ступінчатим розташуванням зубів. Осьові сили обох половин такого колеса взаємно компенсуються, тому відпадає необхідність у встановленні валів на опорних підшипниках. Для передачі обертання між валами, осі яких перетинаються, використовують конічні колеса. Найчастіше під кутом дев'яносто градусів. Таку передачу називають ортогональною. Якщо поверхні зубів паралельні твірним початкових конусів, то такі зубчасті колеса називають прямозубими. Вони мають всі переваги і недоліки прямозубих циліндричних. Для забезпечення кращих умов роботи за великих швидкостей і навантаження доцільно використовувати гвинтові або косі зуби. Для передачі обертання між валами, осі яких схрещуються, можна використовувати гіперболоїдні зубчасті колеса, в основу яких покладені гіперболоїди обертання. Внаслідок того, що такі зубчасті колеса важко виготовляти, на практиці розповсюджені їх спрощені варіанти одержанням вирізання різних ділянок гіперболоїдів. Якщо вирізати з гіперболоїда частину його горловини, дістанемо циліндричні зубчасті колеса. На віддаленій від горловині – конічні. Такі зубчасті передачі називають у першому випадку гелікоїдними або гвинтовими, у другому – гіпоїдними. Окремим випадком передач з гвинтовими колесами є черв'ячна передача. На черв'яку кут нахилу зубів дуже великий, тому зуб встигає кілька разів обвити тіло черв'яка. На черв'ячному колесі цей кут відповідно малий, і таке колесо нагадує звичайне косозубе колесо. Черв'як може бути циліндричним або глобоїдним. Передача на основі коліс з коловими зубами, передача Новікова, має ще вищі ходові якості, ніж косозубі, високу здатність навантаження зчеплення, високу плавність і безшумність роботи. Проте вони обмежені в застосуванні через понижені за таких же умов ка ка де і ресурс роботи. Такі колеса суттєво складніші у виготовленні. Рейкова передача кремальєра використовується в тих випадках, коли потрібно перетворити обертальний рух на поступальний і навпаки. Складається із звичайної прямозубої шестерні і рейки, на якій також нарізані зуби. Фактично рейка може розглядатися як зубчасте колесо нескінченного радіуса. Також цей принцип використовується на зубчастій залізниці.
Корончасте колесо – особливий вид коліс, зуби яких розташовуються на бічній поверхні. Таке колесо зазвичай стикується із звичайним прямозубом або з барабаном із стрижнів, цівкове колесо, як в баштовому годиннику. Зірочки – це шестерні, призначені для з'єднання з роликовим ланцюгом. Вони застосовуються для передачі крутного моменту між елементами, розташованими з відривом один від одного. У більш складних механізмах використовують шестерні із зубами, розташованими по внутрішньому колу. Їх застосування дає можливість забезпечити одинаковий напрямок обертання ведучого та веденого валу. Для деяких спеціальних застосувань використовуються некруглі зубчасті колеса. Такі колеса використовуються у безступеневій трансмісії, прядильних машинах, кіноапаратах тощо. Ось ще надибала таку чудну передачу. Механізми, у яких кінематичні ланцюги утворюють один або декілька замкнутих контурів і у яких вхідний потік механічної потужності в процесі передачі і перетворення ділиться на декілька потоків, а потім сумується на вихідній ланці, називають багатоланковими механізмами. Не могла стриматись, щоб не поділитись з вами одним із способів виготовлення зубчастого колеса. Елементи зубчастого колеса та кресленик зубчастої передачі ми розглянемо в другій частині. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для вас це легко, а мені приємно. Дякую!